Ви подивіться на це. Ух, казковий замок, скажімо так. Відключення електроенергії, і ти чимчикуєш на 25-й поверх. Чому на моєму будинку має висіти реклама? Ось такі чотирилапи друзі тут бігають. Найкращий майданчик від Атланта, який я бачив в усіх його комплексах. Всім привіт! Мене звуть Сергій Нагорний і я продовжую шукати житло в Києві і в передмісті. Сьогодні я в місті Бровари. Як пам'ятаєте, минулого разу я відвідував ЖК Сканді і подумав, а чому б мені ще не з'їздити в самий центр Броварів і подивитись на ЖК Атлант на Київській. І ось він в мене за спиною, як ви можете здогадатись. Я вже про цей комплекс знаю давно і навіть бачив його на власні очі. Ну, коли приїжджаєш по цій дорозі, звичайно, важко не помітити. Але я тут ще був, коли дивився на ЖК Савана Сіті, який знаходиться там трошечки далі. Можливо, ми з вами його ще побачимо. Тож, бажаю вам приємного перегляду. Я також нагадую вам про те, що у мене є соцмережі: Інстаграм, Телеграм, Фейсбук. І нещодавно я створив TikTok, тому якщо ви ще про це не знали, заходьте, підписуйтесь, я там виставляю такі коротенькі, в основному саркастичні відео. Тому, хто таке любить, підписуйтесь і рекомендуйте іншим. Ну, а тепер давайте подивимося на цю локацію, що тут навкруги. ЖК «Атлант» на Київській знаходиться на околиці міста Бровари, на тій, що знаходиться далі від Києва. Це такий район, в якому зосереджена велика кількість новобудов. Це і Лісовий квартал, і Крона Парк 2, Лавандовий, Зелений квартал, Крона Парк. І ось тут в безпосередній близькості ЖК Савана Сіті, ЖК Шоколад, Едем, Діамант, А12 і так далі. На більшість із цих комплексів я вже робив огляди на своєму каналі, тому якщо цікавить, шукайте і дивіться. Що ж до Атланта на Київській, він розташований вздовж вулиці Василя Симоненка. Що тут було раніше, я, чесно кажучи, не знаю, але що зараз тут ми маємо, це величезний епіцентр, тут же продуктовий супермаркет «Новус», з іншого боку ринок на Київській, продуктовий магазин «Варус», далі АТБ і ще трошечки далі величезний ТРЦ «Термінал», в якому є від аквапарку, кінотеатру, різних магазинів, ресторанів і так далі. Все, що хочете. Тож, що стосується інфраструктури, тут є все. Щодо соціальної інфраструктури, дитячий садочок «Сонечко» теж знаходиться з іншого боку від Київської вулиці. Також в інший бік, якщо подивитися, теж дитячий садочок, садочок, школа, школа.
ліцей, і їх тут багато, хоча все одно люди пишуть, що місць недостатньо для всіх бажаючих. Я думаю, що ця інфраструктура не була розрахована на ось кількість таких нових комплексів величезних 25-поверхових. Ну і в іншому тут просто приватний сектор, далі починається лісочок, а з цього боку навпаки за терміналом вже гаражі і промислова зона. В Броварах вона величезна. Біля самого комплексу є маршрутки, які їдуть в сторону Києва і в протилежний бік також. Знаєте, я от завжди закликаю своїх підписників запрошувати мене в гості. І я не знаю, чи є серед підписників мешканці ось цього комплексу. Якщо є, то шкода, що ви мені не написали, тому що ми могли би з вами прогулятися, і ви б розказали мені про плюси, мінуси переживання тут. А так мені доводиться всю інформацію отримувати з відкритих джерел або із того, що я сам побачу. Тому не лякайтеся, запрошуйте. І я думаю, що в такому огляді ми зможемо краще розкрити комплекс, ніж я зроблю це самостійно. Давайте почнемо з того, що сам забудовник каже про свій комплекс. У назві ЖК «Атлант» на Київській відображається його відмінна особливість. Високі 25-поверхові будинки здаються масивними і грандіозними серед архітектури, що їх оточує. Фасади будинків примітні своїм яскравим виглядом. Різнокольорове опорядження фасаду поєднує в собі блакитний, червоний, білий, салатовий і жовтий кольори. Територія буде обладнана кількома дитячими майданчиками, зеленими зонами для відпочинку та автомобільними стоянками. Ну і дійсно, цей комплекс знаходиться впритул до вулиці Київська, ось цієї дороги, по якій ходять маршрутки до Києва і в бік від Києва і Броварів. Незважаючи на те, що мене сюди ніхто не запросив, територія комплексу відкрита, тож мені ніщо не завадить прогулятися і подивитися на цей комплекс зблизька. Отже, що стосується технічної інформації. Клас цього житлового комплексу економ, власне, як і всі комплекси від компанії «Атлант», яка вона будує. А я вже побачив їх багато, в тому числі «Атлант» в Коцюбинському, ті, що будуються в Новосілках на Одеській трасі, там Одеський бульвар такий чудовий є комплекс. Тут все, як і всюди, 5 будинків, поверховість 25 поверхів, технологія будівництва монолітна каркасна, панельна. Тут така якась зміксована, тобто він монолітно-каркасний, але частини панельних конструкцій. Як бачите, перший поверх під комерцію відданий. Тут вже і розетка, і перукарня, і супермаркет, і Єва, аптека. В порівнянні зі Скандією тут уже комерція працює аж бігом, тому що людей тут, звичайно, проживає більше, більш така Жива частина міста Бровари, і тому тут вигідно відкривати комерцію. Вказано, що утеплення тут мінеральною ватою, опалення централізоване, висота стелі 2,60. Ну, в реалі кажуть, що десь 2,50 насправді. Кількість квартир, ну тут важко вже порахувати. Стан квартир під ремонт, закрита територія відсутня. Ну і паркінг гостьовий. Ось, власне, паркінг ви бачите на власні очі. Можемо одразу пройтись вздовж цього трьохсекційного будинка. Тут два трьохсекційних і три односекційних. Входи в комерцію реалізовані ось такими металевими сходами. Входи в під'їзди теж сходинки і пандус, і, звичайно, консьєрж. Такі чудові будинки зазвичай садять консьєржа, щоб ніхто не міг із сторонніх пройти. Ось теж входи в комерцію. Ну, бачите, тут взагалі ніяких варіантів для інклюзивності. Якщо ви там відкриваєте, ну, якусь, я не знаю, амбулаторію, і хтось на візку приїде, не зможете ви потрапити. Двері звичайні, металеві, атлантівські такі, з маленьким скляним віконцем за гратами. Стоїть автомат для води. Ось таким чином встановлюються кондиціонери, якщо це магазин, який потребує їх в таких металевих клітках. Ну, не дуже естетично, звичайно. Звичайні прості стовпи освітлення, ну і запаркований проїзд фактично повністю. Тут якимось чином уціліла берізка, і це дуже добре. А ось там, в тій стороні, ви бачите ЖК Савана Сіті. Здогадайтесь, де. Якщо ви навіть не дивились мій огляд, ви з легкістю здогадаєтесь, де ж Савана. Тут одне місце виділили, щоб ніхто не паркувався, поставили півкулі, і це, в принципі, нормально. Територія відкрита, я вже це зазначив, і, як ви знаєте, я завжди за, тому це я вношу як перевагу цього комплексу. В містах житлові простори мають бути відкриті для всіх охочих, і нічого тут страшного немає. Так, тут електропідстанція, звичайно, посеред двору, і смітники навіть в загончику такому знаходяться, там навіть кодовий замок є, щоб ніхто не підкидував. Це нормальна європейська практика, і за це теж плюс. Також прямо посеред двору стоїть такий кіоск з кав'ярнею, там уже і дизельний генератор, все як має бути в наші часи. Це дитячий майданчик. Тут діти гуляють за таким парканчиком сірим. Озеленення, його рівень ви можете побачити тут. Вигул собак заборонений, хоча я думаю, що ніхто не заборонить тим, хто бажає. Дітей багато, тому що будинки величезні, звичайно, тут багато сімей проживає, але достатньо багато асфальтованих полів, де вони можуть кататися на скейтах і самокатах.
Цьому комерційному приміщенню повезло значно більше. Тут вхід фактично з рівня землі. Ось продуктовий магазин і підлогових покриттів. Йдемо далі. Ну, що тут, газони, ясно, що їх висадили і так вони і будуть. Максимум будуть поливати, а може і не будуть. Як вже буде рости, так і буде. В цьому будинку є відділення нової пошти, що теж зручно, я думаю, для мешканців цього будинка. А так, в принципі, відмінності від попереднього двору ніякої немає. Ну і от ще один будинок. Звичайно, будинки відрізняються кольорами фасадів. Взагалі, я вам скажу, що в такому житловому комплексі хочеться залишатися дитиною. Хочеться, знаєте, з різнокольорового дитячого майданчика отак от повертатися в свій різнокольоровий казковий замок, скажімо так. І відчуття дитинства тебе не покине. Ось, я так розумію, ці будинки одні з найновіших, вони ще тільки-но-тільки-но добудовані. Я дивився інформацію, що мають бути здані в експлуатацію ось буквально, в цьому чи наступному місяці, десь так. Тому забудовник будує навіть під час війни і здає в експлуатацію. Ось дивіться, новенький будинок, тут ще жодного кондиціонера немає. Біленькі рами віконні. Звичайно, атлантівські будинки, там дуже високі перегородки балкону. Я от бував, там дійсно, якщо ти маленького зросту, то тобі по шию буде. Ну, вже як є. Звичайно, тут нічого не передбачено для кондиціонерів, як і в сусідньому комплексі Савана Сіті, між іншим, там теж кондиціонери вішають як завгодно. А от дитячий майданчик, мені здається, що є якийсь прогрес. Він уже якийсь не найпростіший, уже такий більш-менш симпатичний, хоча, звичайно, це все економ-клас, але буває і гірше. І лавки теж ось такі, в принципі, доволі прийнятно виглядають, зі спинками, бувають і гірше. Наприклад, в Скандії мені лавки сподобались менше. Там у дворі ще будується якийсь комплекс, точніше, це недобудова, яка вже давно не будується. Ну, може, колись добудується. Взагалі, доволі щільний райончик тут. Я, в принципі, не проти щільності. Міста мають бути щільними, але не такими висотними. Ви подивіться на це. Ух, 25 поверхів. А уявіть, якщо відключення електроенергії і ти чимчикуєш на 25-й поверх пішки. Я думаю, що багатьом з вас уявляти не треба, бо ви живете в таких будинках і вже це проходили і практикували. До речі, ось там на фасаді будинка виведені такі Виходи для пожарних гідрантів, я так розумію, щоб у разі пожежі пожарна команда чи пожежна, як там правильно, от, могла під'єднатися. Ну, ось тут хтось нормально, культурно відпочивав, покидав це все. А тому що немає смітника. От був би тут смітник, я впевнений, що люди обов'язково кинули б сміття в смітник. Тут ще благоустрій території, мабуть, не закінчений, ще не озеленювали, тому що зима на дворі, вже весна, коли настане, тоді і озеленять. Ну, звичайно, цар пандус. Правда, пандус, який заасфальтовано, я таких, по-моєму, не бачив. Зазвичай все ж таки якусь плитку кладуть, щось, якийсь більш благородний матеріал. Ну, а тут просто закатали в асфальт і нормально. Зате є ось ці плиточки для людей з вадами зору. Ну і останній п'ятий будинок. Як бачите, він в черзі останній, хоча побудовано його раніше. Я не розумію, хто дозволяє розвішувати ось цю рекламу на загальних балконах. Мені здається, це таке жлобство. І я б, якщо був мешканцем цього будинку, я б просто сам би прийшов, мабуть, з кусачиками і ту всю рекламу познімав би. Чому на моєму будинку має висіти реклама? Хто дозволяв? Я не розумію. Ось тут така прибудинкова територія, все розмальовано. Давайте порахуємо, скільки паркомісць тут. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Восьме для людей з інвалідністю і там ще 4. Ну так, давайте 12, скажімо, паркомісць з одного боку, може з іншого боку ще буде 5, 10. І це все на ось таку неймовірну кількість квартир. Де вони будуть паркуватись? Ну, можливо, на парковці Новуса, який тут є неподалік, хоча Новус уже давно закрив свої парковки від безкоштовного паркування. Звичайно, між двома цими комплексами паркан, щоб же ж люди, злодії, ось ті з Савани Сіті, не зайшли сюди і не... А, ну, в принципі, це ж Савана Сіті паркан <laughs> встановила, вибачте. То вже камінець в огород Савани Сіті. Це вони вважають, що мешканці Атланта на Київській злодії, які прийдуть. Хоча я вам так скажу, що, наскільки я пам'ятаю, там по благоустрою, ну, значно краще, ніж тут. Доволі непогані є там такі локації, і навіть якісь столи для шах, і взагалі. Тобто у Савани там трошки краще, ніж я очікував. От. Ну, посеред дня, звичайно, все запарковано. Що тут коїться ввечері, коли люди повертаються з роботи, неважко уявити. Ось ці пандуси, мені здається, я жодного під'їзду не побачив, щоб він був інклюзивний з рівня землі. От всюди треба покататися, якщо ти хочеш заїхати на візочку. А в цьому будиночку вже з'явилася пивнуха, і, судячи з усього, вони планують розширюватись, викупили квартиру поряд і вже будують туди сходинки. Ось такі чотирилапи друзі тут бігають.
Поштомат нової пошти. Бачу, що на будинках, на під'їздах висять камери відеонагляду, тож тут хтось наглядає за поведінкою мешканців довкола. Ну і ось зворотній бік будинку. Тут знову ж таки нагадують, що вигулювати тварин не можна. А ось і камера на фасаді. Ну і парковочка з цього боку. Тут якийсь навіть цікавий дитячий майданчик з цього боку. Помітьте, місце тут дуже тихе, ну вітер трохи дує, але з цього боку вже не чутно автомобілів на Київській, просто як в селі десь, дуже тихо. Ось такий камінець тут встановлений для того, щоб машини не паркувались і не закривали прохід до дитячого майданчику. Ну і майданчик. Мені здається, що це найкращий майданчик від Атланта, який я бачив в усіх його комплексах. Тут прям постаралися. Це вже прям економ плюс, а може навіть комфорт мінус. Подивіться. Лазалка непогана, я впевнений, дітям подобається тут лазити. Ось така пружинка, ось така гойдалка, теж як зараз модно, пірамідка і спортивний майданчик. Вони тут теж поряд, як в принципі більшість забудовників і робить ось такі тренажери, де можна позайматися, якщо у вас є таке бажання. Ну а там вже за парканом починається якийсь зоопарк Савана Сіті. З цього боку вже обладнання для більш маленьких дітей, горочки, пісочниці, якісь такі штучки. Ну і знову ж таки архітектура, фасад, помилуйтеся. Ну, що вам сказати? Звичайно, мені таке не подобається. Я сподіваюся, ми доростемо до того, що <laughs> перестануть забудовники розмальовувати свої будинки в такі дитячі кольори, з надією на те, що це дарує якусь радість і позитив. Краще б вони зайнялись кондиціонерами, які тут, звичайно, хаотично розвішені. І бачите, немає ніякого смітника такого централізованого, тож мешканці просто якісь відра поставили, щоб сюди кидати свої стаканчики з-під кави. Тут у нас ще одна трансформаторна підстанція, парковка, входи до комерції, хоча я не впевнений, що з цього боку була передбачена комерція. Виглядає так, що це просто квартири, хоча хто зна, хто зна, може і комерція. Тут погано, що забудовник не робить якихось особливих входів, ну там вищі поверхи, ну все, що потребує насправді сучасна комерція. Тут таке відчуття, що просто, знаєте, якісь квартири виділили під комерцію, прорізали вхід Поставили східці, от вам і комерція. Ну, а тут у нас такі от стовпчики від паркування. Виглядає, що теж їх встановили хтось як зміг. Ще й навішали таких стрічечок, щоб їх було більш помітно. Ну, от така ситуація, ось така картина у нас.
Щоб доїхати від ЖК «Атлант» на Київській до центру Києва в ранкову годину пік знадобиться від 40 хвилин до 1 години і 25 хвилин. В принципі, по самих Броварах можна спокійно доїхати без заторів, але затор починається перед блокпостом на в'їзді в Київ. І далі він ще з'являється вже біля станції метро Дарниця. І ще один затор уже на Подолі. Тому ось такий час, майже 27 кілометрів треба їхати до центру. Якщо скористатись громадським транспортом, то 1 година, навіть 59 хвилин. Просто сісти на маршрутку біля будинків, доїхати до станції метро і далі по прямій гілці до центру.
В принципі, звичайно, ті, хто дивляться мій канал давно, та і я сам, нічого такого не очікували від цього ЖК особливого. Тому я, по суті, побачив те, що і очікував побачити. Хоча дитячий майданчик мене здивував, от чесно, я прям здивований. Майданчик витягує тут все. Можливо, я, правда, не був всередині будинків, можливо, там ще круті інтер'єри, сходинкові клітини, ліфти. Але сумніваюсь, хто проживає тут, можете написати в коментарях, розкажіть, як там справи всередині, що по комунікаціям. Тут написано, що центральні, і як воно там тепло, як все працює, це вже хіба що мешканці можуть розказати, я нічого видумувати не планую. А от знаєте, що мене прям сильно ще здивувало, так це ціна. Хоч вона і невисока, як на сьогоднішній день, це 700-720 доларів за метр квадратний, але вона суттєво більша за ЖК «Скандія», в якому я був минулого разу. А той ЖК, ну, як на мене, просто на дві, на три голови краще, ніж цей. Єдине, чим поки що Скандія уступає, це кількість інфраструктури. Так, там її фактично немає. Ось дитячий садочок, який не працює, один магазинчик та й все. Тут вам і пошта, і аптеки, і магазини, і кав'ярні, все є. Окрім того, ще й інфраструктура броварів, тому що тут і дитячі садочки, хоча вони і переповнені, і от супермаркет Новус прямо-прямо під будинком. Тому це, звичайно, для зручності життя додає плюсів. Але якщо б я б обирав, а ви знаєте мене, я би, звичайно, обрав би Скандію, хоч там поки що ще нічого немає із інфраструктури.
Як розказував Вова, можна доставку замовляти і, в принципі, це окей. Але сама атмосфера, сама концепція, вона там значно краще, вона там є. А тут нічого такого немає, це просто людяшник економ-класу, розфарбований поки що, поки не вигоріли фарби, а далі буде взагалі щось страшне. Тим не менш, я радий, що я тут побував, що сам подивився, що вам показав цей комплекс. Якщо ви мешканець ЖК «Атлант» на Київській, не ображайтесь, просто сприйміть цю реальність. Це дійсно не дуже хороший комплекс, є як є. Якщо б ви мене запросили до себе, у вас було б слово, була б можливість розказати про переваги, про те, чому ви обрали цей ЖК. А так, у вас все ще є ця можливість написати про це в коментарях. Ну і всі інші теж пишіть в коментарях свої враження, свої думки, що вам подобається, що не подобається, чи хотіли б ви жити в такому ЖК, чи хотіли б, щоб наші міста забудовувались такими комплексами. Ну, я сподіваюся, що це доволі риторичне питання. Я дякую вам, якщо ви додивились моє відео до кінця. Не забудьте натиснути лайк, не забудьте підписатись, якщо ще не підписались. На моєму каналі регулярно виходять відеоогляди новобудов різних міст України. І також нагадую про свої соцмережі, Інстаграм, TikTok у мене нещодавно з'явився. Підписуйтесь на TikTok, особливо туди. Підтримайте мене в цій новій соцмережі. Також пишіть свої пропозиції, які комплекси б хотіли побачити на моєму каналі. Запрошуйте, якщо ви там проживаєте, і побачимося в нових відео. Бувайте!